Усім привіт! Продовжуємо проходити Crash Bandicoot. І, здається, ми зупинилися на цьому етапі, тому що я забув зберегтися і я не знаю, де збереглася гра. Вроді да, оцей рівень, тому що я його назву принаймні не пам'ятаю. І що це в нас? Бос? Тут є боси? Бляха, а що мені робити? Ого. Ого. Чекай, я не поняв, що робити, алло. А я... Блін, а як? Не поняв. А що я маю? А як я маю його? Почекай, <laughs> що за прикол? А як? А, отак от, да? Твою ж наліву. Їті. Ладно, повезло, що я зберігся на цьому моменті. Все ж таки є збереження. А, одне життя і, і невідомо, як вбивати боса. Клас. А це я... Ні, чекай, треба, треба подивитися, що і як він. Як він це саме. Та давай, я поняв, що це бос, що якби його треба якось бити. Правда, як? От як? Треба чекати щось. Ага, поняв. Раз він мене. Ну, ну дивись, я не можу. Ну, я б'ю якби його, але від цього толку ніякого. А, і все. <laughs> Жестяк. Ай, бляха. А що ж робити? Ну, типу, я б'ю, вроді як нічого воно на нього не діє. Тому що його і не відпихає нічого зовсім з місця. Як? Без поняття, бляха. Так. Раз. А. Ну, дивись. Може він кудись конкретно має стукнути. Чи що? Алло. <laughs> Я взагалі не розумію, як його бити. Взагалі, абсолютно. Ну, бляха, це якісь приколи. Тупо мало того, що якби мало місця, ти не маєш особо куди втікти, ти просто або по колу бігаєш, або якби десь крутишся. Ну от. Не встиг, клас. Ну бо... Ну, ну от і... Я не встигаю просто, поняв? <laughs> Жесть! От як? По чому він має вдарити? Чи, чи що? Ну, бляха, <laughs> хоч якесь пояснення можна чи не можна? Та ще й так фартануло, блін, що останнє прям життя. А він мене не чіпає тут?
Ну і все. Ой, це буде довго. Це буде довго, це буде нудно, тому що я не знаю, не розумію навіть, як його бити. Хоч би якась бляха підказка. А то жодної. От може... Так. А тут не встиг. І не встиг знов. І якби все. Ну я буду бити. А, ого! Все, дійшло. Не знаю, чи до кінця, але вроді дійшло мені. <laughs> А, на нього стрибати треба, поки він оце там чекає. Вроді поняв, бляха, випадково, але поняв. Отак, значить. Тільки все залежить від того, скільки разів його треба буде так бахнути. Опа! Ще разок. Ай-яй-яй-яй! Давай, дубль два, чи три, чи десять. Спробуємо все ж таки його завалити. Ну от, якби ще сцену можна було б цю пропустити. Не потрібно. А за що мені зняли? Ай, не встиг. Промахався. Та йоп. Гублюся, бляха, в тому, куди мені втікати. <laughs> Блін. Вроді й поняв як, але щось воно ніфіга не виходить. Ну, коли в тебе одне життя, це таке собі. Але, в принципі, більше мені нічого не змінило би. Є. А я не туди, не туди. Сюди. Так, ти. Все? Це все? Серйозно? <laughs> Отакий бос? Та ну це прохідняк якийсь, ну. Та це взагалі не серйозно. <laughs> Я думав, буде жорстче, а то просто, ну, важко зорієнтуватися і якби поняти, як його бити. Все. Сам бос це взагалі не бос. <laughs> Ладно. Що маємо, те маємо. Так. Опа. Давай. А, ладно. Фігня.
Опа. Так. Погодь. Не поняв. Ух ти ж як. Ух ти ж як файно. Ай-яй-яй. Я провтикав. Ладно, так, чекай, збережусь. Все, отепер можна, бляха, продовжувати, тому що в мене знову одне життя. І я промахаюсь. Просто всього-навсього. Фартануло. Ай, не фартануло. Ладно. <laughs> Який... Пі... А... О! Продовжуємо. Блін, ти бачиш як? <gasps> Падло. Куда? Чекай, я, я і без них. Надіюся. Так, не спішити. Це саме головне. Конечно, як же ж, бляха, не можна зосередитись. Та я ж тут думав, що я вже достав. Так. Ох ти ж, блін. Файно. Ух ти ж, блін. Давай. Є, достав. Чек, чекпоінт. Не достав. Тун-тун. Опа, опа. Опа. Так, чекпоінт. Все, хорош. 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 Блін. Вау. Чекай, чекай, ждем, ждем, ждем. Пригаєм. Бляха.
Бляха. <laughs> Як же це складно попадати. Так, не спіши. Не спіши. Так, ладно, ждем. Зараз. Зараз. Твою наліво. Зберегтися. Ну я мушу, мушу зберігатися, <laughs> тому що... Ну я не можу, бляха, без збережень пройти. Для мене це жорстко. Перше. Фартануло конкретно. Ще раз фартануло. А, бачите, як добре, що зберігся. Опа. Ладно, хорош. Хорош. Спішу. Не знаю тільки куди. Не люблю я оце вижидати по півгодини. Не люблю. От і спішу, бляха. А як спішу, роблю помилки. Так, тут треба виждати теж. Ще зараз. Вау. Бонусний. Хорош, життя наберем. Ну, я надіюся. Надіюся, наберем життя. Пум-пум, пів, пів. Ага. Ага. А що, нема? Ладно, тут, тут наберем. Окей. Хоча б одне. Хоча б одне. Ну це вже якби теж плюс. Це хорош. А, та пофіг, давай. По барабану. Так. Куди нас закинуло? Без поняття. Туда, де й були. А можна вже тако кінець? Тако кінець. Чуть-чуть тако кінець рівня. Ну я би хотів. Ой-ой. Ой, я щось відчуваю, що треба зберегтись. <laughs> Мені це прям точно треба.
Є, не побачив. Ні, можна було і, в принципі, не зберігатися, але для цього самого на всякий випадок прийшлося все ж таки лучше. Краще зберегтися, аніж потім починати хто зна звідки. Ну і все, рівень пройдений, да? Да. А далі в нас виходить, що ще один чи два і, типу, інший острів, бачу, там є. Даже не один вроді, два. Значить, тут більше рівнів, аніж я думав. Ладно, на цьому закінчимо. Подякував всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.